Покидаю я своє місце стоянки. Просидів тут хвилин 25. Можливо, ще розвиднеться трошечки. Ні. Хмари прям сильно летять. От зараз знову. Зараз затягне мають. Цікаво зараз тут. От знов закрило те верхів'я. Капець. І вітер такий, ну, вітер прохолодний. Я от рукавиці одів і трошки в руки мерзнуть. Але тіло нормально, я не застягуюся, щоб не перегріватися. Якщо дивитися вдаль, то нічого не видно. А тут уже трошки люди почали зустрічатися, які йдуть Кукул. Або дивитися квіти. Крокусів тут дійсно багато, достатньо.
Позаду мене вершина Під-Берди. Ще трохи далі буде полонина Буковина. Вже не так багато хмар, але все одно не дуже видно. От видно, що Кукул от в хмарі. Зараз тут висота 1360 метрів. Там буквально 100 метрів вище. І вже у хмарі. Добрий день. Ого, скільки тут квіточок багато. Все фіолетове. Продовжую спускатись. Вже 16 кілометрів за сьогодні пройдено. Ось уже видніється полонина Буковина. Вже так нормально скинув. Зараз висота вже 1100, 1400 спустився. Пройдено вже майже 17 кілометрів. Трошки вже втомився, але залишилось небагато. Зараз треба спуститися в селище. Там вже, мабуть, по прямій буде плюс-мінус. Вже просто буде прогулянка така. Декілька кілометрова.
Трошки потрібно пройти, спуститися в село. Не знаю, може ще кілометра 3. Іду і думаю, ну не побачив Чорногору. Але все одно, який класний день, яка погода. Дощу не було, трошки крапав, зовсім трошки. Але загалом класно проведений час, активний відпочинок, все як я люблю. Дуже радий, що мені вдалося вибратись на цей день. Десь треба проводити час, активний такий. Це якраз Карпати саме те місце, куди потрібно їхати. Надіюсь, в цьому сезоні весна, літо, осінь, можливо, навіть вдасться побувати тут частіше. Ну, тут прям дуже сильна болотина, я прям от набирав купа. Просто це наїжджена така дорога. І по цій же дорозі струмочок вже тече. Так, пам'ятаю ці грязові траси. Просто грязові траси. От є, типу, як на Буковель лижні траси, а це грязові траси. Ну, там, де, якщо не йти не по дорозі, от, а десь трошечки от в стороні, от по ліску, отак, то тут немає ніякого болота, ніяких калюж. А тут, де наїздили, то по ньому вже тече річка в цих рівчаках. І воно постійно в такому стані. Підійшов вже до селища. Перші хати. Зараз буду йти по селу, дійду до залізниці, а від залізниці до Ворохти. Не знаю, чи варто зараз відтирати черевики, чи там десь далі ще буде болото. Все одно замажусь. Мабуть, вже в Ворохті буду відтиратись. Я так по воді трошки походив в струмку. Щось змилося. Все, вже 20 кілометрів.
Пройшов на сьогодні так дуже насичено. Дуже-дуже насичений день. 8,5 годин в дорозі. 21 кілометр зараз. Такий гарний собачка. Ой, трошки відпочину, хвилиночок 15-20 і піду. Ще один ривочок до Ворохти. Собачкам не можна солодкого. Шоколаду, здається. У мене нічого більше немає, нічого не їв. Карпатські дороги дуже суворі. От. Цей Форд не проїхав ямку. Бачу перші хати Ворохти. Ура! Там позаду щойно проходив віадук такий гарний, по якому потяг їде. Його фотографувати, відео знімати не можна, тому цього не робив. Приблизно о 8:40 я пішов у ту сторону, а вернувся звідси. Прикольно так. 9 годин 46 хвилин. Дистанція 27 кілометрів.